Перше, адміністративний штраф буде застосовуватись до тих, хто порушив правила або закон проведення військового обліку і не оновив свої дані. Тобто, спочатку людина, якщо вона вчасно, тобто протягом 60 днів, якщо вони раптом не будуть подовження, якщо система не буде готова надати необхідну кількість можливостей всім, тобто зараз беремо 60 днів, людина не оновила свої дані. Відповідно, вона є порушником введення військового обліку. За це йому можуть виписати штраф там, від 17 до 25 тисяч гривень, як ви сказали. Після того як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані. Якщо вона не, спла... не сплачує штраф а, і зникає, ну, грубо кажучи, залишається в сірій зоні, до відношенню до цієї людини насправді може бути застосована вже як до ухилянта кримінальна відповідальність. Вона не змінювалася цим новим законом, вона, як і зараз є від 3 до 5 років, і а, тоді він вже підпадає під кримінальну відповідальність. Якщо людина Сплатила штраф, але не оновила знову ж таки свої облікові дані. Ну, як ви кажете, я, наприклад, сплатив штраф, але це не гарантує, що я знову не порушу правила. Ось тут, якщо ви сплатили штраф і не оновили свої дані, вам може бути виписаний другий штраф з більшою, тобто не 17 там, умовно кажучи, а верхня межа, там 25. Порядок, яким чином воно буде нараховуватися, я думаю, що буде оприлюднено. Ну, ж таки, якщо ви після другого штрафу не новили свої дані, то ви вже тоді підпадаєте під закон про мобілізацію, а саме під статтю про ухилянство. Да? Тобто, ви є ухилянт і до вас буде застосовуватися кримінальна відповідальність.